Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про стратегічне планування для громад. Але не про ті товсті документи, що припадають пилом на полицях, а про те, як перетворити стратегію на справді дієвий інструмент, інструмент стійкості і, що найважливіше, відновлення. Особливо зараз, в умовах тотальної невизначеності. Ми пройдемо увесь шлях від правильної діагностики до конкретних обґрунтованих рішень.
Але давайте почнемо з болючого, правда? От чому так стається, що на стратегію витрачають місяці роботи, а потім вона просто помирає у шухляді? Ну, зазвичай проблема криється в самому підході. Дуже часто їх пишуть у закритих кабінетах, відірвано від того, чим насправді живе бізнес та мешканці. Сьогодні ми з'ясуємо, як зламати цю систему.
Наш шлях матиме чотири ключові етапи. Перше, ми буквально витягнемо SWOT-аналіз із кабінетів назовні. Друге, ми адаптуємо його до жорстких реалій воєнного часу. Це критично важливо. Третє, перейдемо від сухих списків до конкретних дій за допомогою матриці TOWS. І наостанок навчимося обирати ті проекти, які дадуть максимальний ефект, використовуючи підхід смарт-спеціалізації.
Гаразд, занурюємось. Отже, перший крок до стратегії, яка працюватиме, це якісна діагностика. А якісна діагностика стоїть на двох китах: правильні люди за столом переговорів і повні об'єктивні дані. Саме тут, на самому початку, закладається фундамент або майбутнього успіху, або, на жаль, провалу. І ось перша критична передумова – інклюзивність. Стратегія, яку розробив виключно апарат ради, це погляд лише з одного вікна. Тому легітимна робоча група, яку офіційно затверджують розпорядженням, зобов'язана включати три сторони – владу, бізнес і громадський сектор. Лише такий трикутник дає нам об'ємну 3D-картинку реальності.
А ось і другий кит – дані. І тут є цікавий підхід, так звана методологія змішаних даних. Дивіться, стратегія не може спиратися лише на суху статистику, але й базувати її виключно на думках теж не можна. Потрібен баланс. Тверді дані – це наш скелет, цифри бюджету, демографія, статистика. Вони об'єктивні, а м'які дані – це опитування, фокус-групи, це, так би мовити, м'язи та кров. Вони вдихають у ці цифри життя і показують, що насправді болить людям і бізнесу.
Так, а тепер переходимо, мабуть, до найважливішої частини. Класичний SWOT, який ми всі звикли робити в мирний час, з його орієнтацією на зростання, він просто не працює в умовах екзистенційних загроз. Війна вимагає від нас фундаментально змінити мислення. Ми переходимо від парадигми зростання до парадигми стійкості.
Просто подивіться на цю таблицю. Вона ідеально ілюструє цей зсув. Раніше ми питали, як нам наростити потужність. А тепер ключове питання – як нам взагалі забезпечити функціонування? Замість того, щоб концентруватися на активах, ми маємо управляти ризиками. Замість того, щоб думати про частку ринку, ми думаємо про диверсифікацію і банальне виживання. Це абсолютно інший світ.
Давайте на конкретному прикладі, щоб було зрозуміліше. Уявімо собі громаду. У мирний час наявність залізничної станції – це ж очевидна величезна сильна сторона, правда? Це і логістика, і прямий зв'язок зі столицею, і економічний потенціал. Просто скарб.
А тепер подивіться, як все перевертається з ніг на голову. В умовах війни ця сама станція миттєво стає критичною вразливістю. Вона потенційна ціль для ракетних атак, і її пошкодження може викликати каскадний колапс усієї логістики та економіки громади. Ключовий висновок тут: сьогодні кожен наш актив, кожну сильну сторону ми зобов'язані переоцінити через призму безпеки.
Добре, ми провели діагностику, врахували нові жорсткі реалії. Але що далі? Як перейти від цих нескінченних списків сильних і слабких сторін до конкретних зрозумілих дій? І саме тут нам на допомогу приходить такий інструмент, як матриця ТАОС. Це, по суті, міст від аналізу до стратегії.
Якщо SWOT – це діагноз, то TOWS – це, власне, рецепт лікування. Ця матриця змушує нас не просто дивитись на списки, а системно поєднувати наші внутрішні фактори із зовнішніми. І в результаті цього поєднання народжуються чотири типи стратегій. Скажу більше, будь-яка стратегічна ціль, яка не випливає з такого перетину, є, по суті, необґрунтованою.
Перше питання генерує стратегії захисту. Ми питаємо себе, як наші сильні сторони допоможуть захиститись від загроз. Наприклад, наша сила – високий рівень цифровізації в громаді, загроза – корупційні ризики під час відбудови. Стратегія ST, що випливає з цього – впровадити систему цифрового моніторингу закупівель. Бачите, ми силою б'ємо по загрозі.
Далі найболючіші оборонні стратегії. Вони про виживання. Вони вказують на наші червоні зони. Питання звучить так: що робити, щоб наші слабкості не помножились на загрози? Приклад – слабкість – дефіцит кваліфікованих кадрів. Загроза – відтік населення через мобілізацію. Стратегія WT – запустити муніципальну програму перекваліфікації, скажімо, для жінок та внутрішньо переміщених осіб.
А ось це вже наступальні стратегії. Це те, що стане основою для майбутнього економічного відновлення. Питання: як наші сильні сторони можуть допомогти нам по максимуму використати можливості? Наприклад, наша сила є вільні земельні ділянки з комунікаціями. Можливість – релокація бізнесу з прифронтових територій. Очевидна стратегія СО – створити індустріальний парк і запропонувати пільги для релокованих підприємств.
І нарешті четвертий тип – стратегії розвитку. Вони, до речі, ідеально лягають у проектні заявки для донорів. Ми питаємо, як зовнішні можливості можуть допомогти нам закрити наші внутрішні слабкості. Наприклад, слабкість – поганий доступ до адмінпослуг у віддалених селах. Можливість – є міжнародні програми, що підтримують цифровізацію. Стратегія WO – готувати проектну заявку на закупівлю мобільних ЦНАПів.
І ось так у підсумку виглядає заповнена матриця TOWS. Дивіться, це вже не просто розрізнені факти, це чіткий, логічно зв'язаний план дій. Кожна стратегічна ціль тут не взята зі стелі, а є прямим обґрунтованим наслідком аналізу. Власне, це і є той самий міст від діагностики до конкретних дій.
Чудово! Ми згенерували купу класних, обґрунтованих ідей, але давайте будемо реалістами. Ресурси, особливо зараз, вкрай обмежені. І грошей, і людей на все одразу не вистачить. Тому наш фінальний виклик – це зробити вибір, пріоритизувати. І тут нам допоможе підхід, який називається розумна спеціалізація або S3.
Давайте візьмемо одну з наших найперспективніших ідей – створення індустріального парку. Ідея чудова, але чи є вона найкращим вкладенням наших і так обмежених ресурсів? Щоб це зрозуміти, давайте пропустимо її через фільтр S3.
Процес фільтрації S3 – це такий собі краш-тест для ідеї. Ми ставимо три прості, але дуже жорсткі питання. Перше – унікальність. Наша перевага, вона справді унікальна, чи таке саме є у всіх сусідніх громадах? Друге – інноваційний потенціал. Чи можемо ми додати сюди якісь інновації, технології, нові бізнес-моделі? І третє, найважливіше – економічний вплив. Цей проект створить якісні робочі місця і податки, чи ні?
А ось це вже фінальний інструмент для прийняття рішень. Дивіться, ми просто оцінюємо кожну ідею за цими трьома критеріями, скажімо, за п'ятибальною шкалою. І що ми бачимо? Індустріальний парк отримує високий загальний бал, особливо за рахунок економічного впливу. А от, наприклад, ідея розвитку зеленого туризму, хоч і непогана сама по собі, набирає значно менше. Ця проста табличка дає нам об'єктивну підставу сказати: так, ми фокусуємо наші обмежені ресурси саме сюди.
Отже, який з усього цього ключовий висновок? Стратегія – це не про те, щоб написати товстий гарний документ. Стратегія – це про дисципліну. Дисципліну робити обґрунтований, часом важкий вибір в умовах обмежених ресурсів і тотальної невизначеності. Це процес, який перетворює аналіз на дію, а дію на стійкість і на майбутнє відновлення наших громад. І це, мабуть, одне з найважливіших завдань для управлінців сьогодні.